Розпочинаємо хресну дорогу Господа нашого Ісуса Христа, роздуми про молитву. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Вступна молитва. Митрополит Андрей Шептицький навчав: не забувайте ніколи ту правду християнського життя, що християнська молитва – це перша, найконечніша і найосновніша підстава християнського життя. Добрий християнин часто і радо любить розмовляти зі своїм Небесним Отцем. Наша молитва підносить нас до Бога, єднає нас з Божим храмом, де Він радо перебуває. Святий Василій Великий називає молитву дорогою до спасіння. Святий Августин навчає нас, що хто вміє добре молитися, той вміє добре жити. Ісусе Спасителю наш, на доказ Твоєї безмежної любові до нас і за наше спасіння хочемо з глибокою молитвою та призадумою пройти цю хресну дорогу на Твою прославу і на користь наших душ. Стація перша. Ісуса засуджує на смерть. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Була чудова тиха, зоряна ніч, така, як сотні інших ночей, але цю ніч сталося щось страшне і неочікуване. Людина зрадила Бога. Ні Пилат, ні озлоблені садукеї чи фарисеї, ніхто з них не шукав справедливості. Вони думали лише про себе і свої статки. Саме тому вони вчили так несправедливо і засудили зовсім невинного Ісуса на смертну кару. Але Ісус не бажав їм зла і не хотів захищати себе, бо мав своєю кров'ю заплатити за наші гріхи, щоб ми стали вільними і щасливими. Господи, ми також у земному житті часто переживаємо несправедливий осуд, приниження. Нам буває дуже страшно і стривожно. Ісусе, Ти з любов'ю до нас подарував нам безцінний скарб. Цим скарбом є молитва, бо скарб молитви зцілює, дає силу та веде до вічної радости. Спасителю світу, просимо Тебе, навчи нас молитися, навчи приймати все, що посилає нам небо, навчи нас довіряти Тобі так, як Ти довіряв себе своєму Отцеві. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація друга. Ісус бере на свої рамена хрест. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Скатований, увінчений терням, висміяний та оплювований Ісус любов'ю в серці та молитвою на устах приймає свій хрест. І цієї хвилини хрест став найдорогоціннішим скарбом усього людства, ціною нашого відкуплення та вічного життя. Жодної підтримки, не меншого співчуття не було біля Ісуса нікого, хто допоміг би йому. Серце Бога чоловіка в цій хвилині було тісно з'єднане в молитві з Небесним Отцем. Спаситель благав Творця за весь людський рід. Ісусе, Ти часто заохочував прийняти свій хрест. Прийшла хвилина показати це на власному прикладі. Не лякаймося своїх хрестів, на відміну від учителя, людство біля нас завжди буває той, хто допоможе нам їх нести. Не стидаймося своїх хрестів, адже сам Господь Бог не посоромився взяти хрест на свої рамена. Не відкидаймо свого хреста, адже через хрест ми повернемося до небесної домівки. Добре Ісусе, навчи нас любов'ю приймати наші життєві ноші. Дай нам зрозуміти, що кожен хрест, який нас зустрів на дорозі нашого паломництва, нам конечно потрібний. Дай силу донести свій хрест до своєї Голгофи, щоб разом із Тобою воскреснути для вічного життя. Амінь. Претерпівай за нас страсті Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас. Стація третя. Ісус Христос вперше упадає під тягарем хреста. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Хресна хода тільки розпочалася, Господеві вже бракує сил. Він вперше падає під тягарем хреста. Цим хрестом, який повалив Ісуса на землю, є гріхи цілого людства. Спаситель падає, щоб дати нам силу знову і знову підніматися із гріховного болота. Цей упадок завдає Христові нових страждань, але з його уст не злітає жодного слова болю. Його погляд випромінює любов. Дорога до Голгофи така далека, але ця любов дає йому сили піднятися і далі нести свій хрест. Ціле його єство з'єднання в молитві з Небесним Отцем. Перед усіма важливими подіями свого життя Ісус завжди перебував у молитві до свого Отця. У час випробувань і терпіння Ісус завжди знаходить розраду у Творця. Спаситель жертвує Небесному Отцеві цей упадок за всіх, хто не має сили піднятися з власних гріхів, за тих, хто боять зробити перший крок до визволення. Найдорожче Ісусе, допоможи нам свідомо визнавати свою неміч, дозволь нам прибігати до Тебе після кожного нашого упадку, бо лише Ти даєш силу підвестися з гріха. Амінь. Претерпівай за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Стація четверта. Ісус зустрічає, зустрічається зі своєю матір'ю. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Ісус крокує далі. Він просто знемагає від важкості хреста. Один раз уже впав, але підкріплений Духом Божої любові піднявся. З молитвою продовжив свій хресний хід. Раптом серед тисячі людей він побачив свою матір. Зустрілися два найрідніші серця. Страждальна мати. Скільки болю Марія перетерпіла заради свого улюбленого сина. А радість і смуток змінювалися їй у житті, як схід і захід сонця, але вона завжди знаходила для Ісуса слова розради. Тепер єдиною підтримкою для, для нього є її молитва. У цій молитві поєдналася покірна просьба і болюче запитання. Марія просить Бога Отця сили і витривалості для свого сина під час хресної дороги. У думках Пречистої Діви виникає запитання до Всевишнього. Чому саме він, її син, повинен сповнити цю жертву? Чому саме вона, його мати, повинна так страждати в цьому житті? Але Ісус сам відповідає їй, тому що така воля мого Отця. Інколи нам дуже важко миритися з тим, що стається у нашому житті. Ми щось плануємо, а Бог немов все перекреслює. Тоді виникає багато запитань. Чому все так стається? Для чого ці терпіння? І лише одна відповідь втихомирює розбурхане серце. Така воля Божа. Мати Божа, допоможи нам у молитві пізнати волю Божу. Ісусе, хай молитва у Оливному городі, Отче, коли Ти хочеш, віддали від мене цю чашу, тільки не моя, а Твоя хай буде воля, буде і на наших устах. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас. Стація п'ята. Симеон Киринеєць допомагає Ісусові нести хрест. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Симон з Киринеї повертався з поля додому, втомлений від праці, подумки молився: «Дякую Тобі, Боже, за день, в якому я так багато зробив, і за те, що Ти дав мені сил». Ідучи по дорозі, бачить твій похід, Христе. Зупинився, щоб задовольнити свою людську цікавість. Дивиться на Ісуса, якого, як на злочинця, ведучи на смерть, не пізнає Бога, до якого недавно молився.
Раптом вояки підходять до Симона, він опирається, борониться. Вояки побачили страх Симона і пояснили йому, що має робити. Під погрозою втрати власного життя насильно і з великим незадоволенням киринеєць допомагає нести хрест Спасителя. Хрест, як молитва, допомагає людині звільнити від гріхів. Люди бояться хреста, противляться йому, намагаються його позбутися. Хрест – це є терпіння. Багато не розуміє, що терпіння у Христі – це є спасіння. Люди думають, що Бог їх не чує, що залишив, а відтак нарікають на Бога на життя. Це хибна думка. Декого Бог випробовує, декому дає хрест для спасіння, але, незважаючи ні на що, Бог ніколи не погордить щирою молитвою, щирим покаянням. Християнин повинен твердо вірити, що хрест людина отримує лише для нашого спасіння. Молімося одні за одних, молімося за всіх, хто потребує нашої молитви, молімося за рідних, за друзів та знайомих, молімося за ворогів, благословляємо їх, і Господь нас благословитиме та подарує нам життя вічне. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас. Стація шоста. Вероніка обтирає лице Ісуса. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. З молитвою Ісус далі йде хресною дорогою. Його хід зупиняє побожна жінка Вероніка. Погляньмо на відважність цієї простої жінки. Як часто ми молимося за своїх ближніх, коли ж доводиться нам докласти зусиль, щоб послужити ближньому, ми вдаємо, що нічого не можемо зробити. Не можемо, тому що не хочемо, тому що боїмося. Бог всемогутній і сильний, але інколи Господь хоче, щоб ми стали інструментом в Його руках, подібно як свята Вероніка. Вероніка зробила те, що могла, зовсім незначний жест – повитирати закривавлене лице Ісуса. Але за скільки любові, скільки милосердя, за вірність та сміливість Вероніка отримала надзвичайний дар від Спасителя. Святий лик Божого Сина назавжди відбився на хустинці. Наслідуємо святу Вероніку, пам'ятаймо про нагороду для Вероніки, допомагаємо ближнім і словом, і ділом, пам'ятаймо, що молитва загоює рани. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас. Стація сьома. Ісус Христос другий раз падає під хрестом. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Ісус Христос падає другий раз під тягарем хреста. Сил встати і йти далі все менше і менше. Ісус намагається піднятися, але тіло не слухається. Ісус Христос допомагає всім, але зараз безсилений і безпомічний. Від Нього відвернулися люди. Господь сам мусить нести цю важку людську гріховну ношу. Молитва під час важкої хресної дороги була для Ісуса неабиякою допомогою. Христос молився, коли його бичували, молився під час вінчання терня, молився Син Божий впродовж цієї хресної дороги. Молитва, терпіння, між тими словами можна поставити знак рівності. Терпіння Ісуса Христа – це хресна дорога всіх людей. Жити значить терпіти. Терпіння та фізичні муки Христа Спасителя є наукою для всіх нас. Христос навчає, молитва – це найкращий лік, це цілющий обезболюючий бальзам. Моліться і не бійтеся терпінь. Душа, що терпить, завжди близько до Бога. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сину Божий, помилуй нас. Стація восьма. Жінки плачуть над терплячим Ісусом. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. З народом, що супроводжує Ісуса на Голгофу, йдуть єрусалимські жінки. Дивлячись на ті безмірні муки, Спаситель, вони плачуть над ним. Ісус промовляє до них: дочки єрусалимські, не плачте наді мною, а радше плачте над собою та своїми дітьми. О найсолодший Ісусе, як ми віддячимось Тобі за Твою любов, чому наші серця не вмирають від жалю заподіяних гріхів? Чому не плачемо над своїми упадками, як плакали побожні жінки над Тобою страждаючи? Ісусе, молимось до Тебе за всіх служителів церкви, за їх відвагу захищ... захищати молодь від будь-якої залежності. Хай наші душі зазнають погляду Всевишнього Бога як вдячність за наш сердечний жаль. Коли прийде година нашої смерті, щоб ми могли спокійно сказати: Господи, гріхи наші великі, але ми плакали і жаліли сердечно за них, зійшли на нас своє милосердя. Сокруши наші серця, що ми сльозами правдивого жалю очистили свою совість, а відтак відновили Твою втрачену ласку. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас. Стація дев'ята.
Ісус падає третій раз під тягарем хреста. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Ослаблений до краю тягарем хреста, Ісус падає третій раз. Жорстокі кати не мають жодного милосердя до страждаючого Бога чоловіка. Ісуса шарпають, копають, змушують іти далі. Спаситель відноситься, похитуючись, Христос ступає вперед, хресною дорогою на гору Голгофу. Ісус продовжує молитися, Син Божий молитовно єднається з Богом Отцем, а відтак Ісус вчить нас, що ми, щоб на вид чужих упадків ми вміли співчувати ближньому та подавати йому руку допомоги. Не засуджуємо ніколи тих людей, які морально падають, не додаваймо зла до зла, молитовно допомагаємо їм підноситися з упадків, іти далі дорогою за Спасителем. Кожен дуже легко може спіткнутися і впасти, можливо, ще важче. Не довіряємо собі, молімося та в покорі призиваймо власну неміч. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сину Божий, помилуй нас. Стація десята. Кати знімає одяг Ісуса Христа. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Ісус не перестає перебувати у стражданні молитви своєї останньої життєвої дороги. Син Божий молиться в мовчанні, у глибокій покорі свого серця, звертає свої очі до Отця Небесного. Вояки перешкоджають, б'ють, шарпають, зривають одежу, та Христова молитва є безперервна. Бо це є молитва безперервного страждання, терпіння, яке є з кожним кроком ближче до Голгофи, лише збільшується. Вояки насильно здерли з Ісуса одежу, присохлі рани відкрилися, знову пролилася дорогоцінна кров Спасителя. Ісус жертвує свої безмірні болі за всіх нас. Вчимося від Ісуса молитися за кривдників, особливо тоді, коли нам дуже важко, у терпеливому несенні хрестів ми показуємо Богові свою вірність. Нагий Ісус взяв на себе провини людей, що живуть у грісі нечистоти. Саме гріх розпусти, що намагається заполонити увесь світ, завдає Христові найважчого болю. Цей гріх заперечує людську гідність, руйнує сім'ї та в цілому людське життя.
Найдорожчий Ісусе, не дозволь, щоб гріх нечистоти полонив наші серця. Допоможи нам бути Твоїми світилами, що постановою, молитвою, терпінням могли навертати грішні душі з дороги погибелі. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація одинадцята. Ісуса прибивають до хреста. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Зранений Христос добровільно кладеться на хресне дерево. Цвяхи накрізь пробивають руки і ноги Спасителя. Ісусе, тихий і покірний агнець, добровільно йде на заколення. Вмирає, все це з надмірної любові до людини. Християнин повинен йти слідами вчителя Христа. Ми повинні вчитися покори у наших думках, словах, вчинках. Покора – це головна чеснота Христового земного життя. Ісус започатковує школу християнської покори. Навчіться від мене, я лагідний і покірний серцем. Коли хто хоче бути першим, хай буде останнім і усім слугою. Фарисей гордо хвалиться своїми здобутками, покірний митар, не сміючи піднести й голови, визнає свою неміч і грішний стан. Він розуміє, що лише з ласки Божого милосердя може отримати прощення гріхів. Молитва фарисея була засуджена, молитва митаря вислухана. Апостол Петро на Тайній вечері самовпевнено хвалився, хоч би всі Христа відреклися, він буде вірним до смерті. Ісус упокорив Петра: перш ніж півень заспіває, ти мене зречешся тричі. Покірна молитва завжди вислухана. Бог Господь противиться гордим, смиренним же дає благодать. Найдорожчий Ісусе, завжди упокорюй нас, не гордуймо ближніми своїми, пам'ятаймо все, що маємо, не наше. Господь дав, Господь може забрати. Єдиному Богові хай буде за все слава та подяка. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація дванадцята. Ісус вмирає на хресті. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Господь розп'ятий, Спаситель, добровільно віддавши себе у руки кривдників, вмирає на хресті.
Дорогоцінна кров стікає з ран. Якщо ти, Син Божий, зійди з хреста, і ми увіруємо. Спасіння всіх людей, ганебна смерть на хресті. Це була Христова місія на цій землі. Ісус виконує волю Отця Небесного. Це найвища молитва – зректися себе, своїх бажань, довіритися вповні люблячому Богові, який бажає для нас лише добра. Своєю поставою, безпорадністю, стражданням Ісус ставить питання: чи не знаєш, що так треба? Я завжди виконую волю Отця мого. Довірити своє життя Творцеві – це зовсім нелегко. Кожне терпіння християнина – це велике випробовування. У таких обставинах можна легко зламатися. Багато християн є добрими і віруючими, доки у них усе добре. Коли ж нещастя, то часто шукає іншого Бога. Молитва Ісуса у Оливному городі від ревності укривається кривавим потом: Отче, коли хочеш, віддали від мене цю чашу, тільки хай не моя, а Твоя буде воля. Бог радо вислуховує нашу молитву, коли Його воля на першому місці, коли ми бажаємо того, чого бажає Бог. Повна згода з Божою волею – це є готовність прийняти Боже рішення за своє. Спаситель випив гірку чашу терпінь до кінця. Ісус для всіх нас завжди є прикладом для наслідування у досконалій довірі до Творця. А відтак в нашому серці завжди пануватиме глибокий мир, радість, любов. Навіть тоді, коли люди будуть розпинати вчинками Христа, ми будемо щасливі, бо нестимо частку Ісусовому страждання. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація тринадцята. Ісусе здіймає з хреста. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Спаситель світу випив чашу терпінь до кінця. Його пресвяте тіло розп'яте висить на хресті. Під хрестом залишились тільки найвірніші їхні серця, розривалися від смутку і болю. Залишилось зробити останню послугу найдорожчому учителеві, поховати тіло Ісуса, зробити це найдостойніше. Двоє праведних мужів прийшли на допомогу: Йосип з Ариматеї та Никодим. За життя Месії відкрито Спасителя не визнавали, але тепер, коли Ісус помер, вже не приховували своєї любові до Нього. І Йосиф та Никодим прийшли на Голгофу, щоб допомогти поховати Господнє тіло.
Обережно, з благоволінням, з неабиякого, неабиякою пошаною тіло Ісуса зняли із хреста. Не менш шанобливо ці мужі віддали мертве тіло Христа Його матері. Серце Марії розривалося від болю, але жертва її сина відкривала небесне царство для цілого людства. А саме це додавало сили страждання материнській душі. Марія молиться, її молитва линула до Небесного Отця за весь грішний люд. Пречиста Діва жертвувала Богові страждання і смерть свого Сина за спасіння кожної людини. Найдорожча Матінко Небесна, просимо Тебе за всіх заблуканих овечок, виблагай для них спасіння. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас. Стація чотирнадцята. Ісус, тіло Ісуса кладуть до гробу. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Мертве тіло Господа кладуть у гріб. Останнє схлипування ридай, ридаючих жінок, до входу в гробницю привалений важкий камінь, Божий Син залишився сам у чужому гробі. Святі милосердні руки, котрі зцілювали прокажених та біснуватих, воскрешали мертвих, завжди були піднесені в молитві до Небесного Отця, тепер мирно та покірно складені на грудях. Найсвятіші уста, котрі завжди знаходили слово потіхи і розради для засмучених, гаряче промовляли словами молитви, через котрі відпускалися людські гріхи, замовкли у невимовному стогоні. Спасіння світу звершилося, Господь спокійно спочивав у своєму гробі. Учні Ісуса порозбігалися зі страху, люди, які кричали йому «Осанна, сину Давидів», зникли. Первосвященики та юдейські начальники раділи перемозі. Всі забули найголовніше, сказане в останніх словах Ісуса Христа. Але третього дня я воскресну. Воскресне, щоб перемогти смерть, воскресне, щоб всіх нас воскресити останнього дня. Найдорожчий Ісусе, ласкаво просимо, обдаруй нас ласкавою і щасливою смертю. Хто на страшному суді кожен з нас стане по, по Твоїй правиці, а відтак осягне вічне життя. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Кінцева молитва.
Хресна дорога, страждання, молитва Ісуса Христа проста, покірна, щира, ревна, витривала, згідно з Божою волею. Скріплений ангелом, Син Божий мужньо йде на муки і смерть. Довершує спасіння людей на хресті, перемагає світлом Воскресіння. Небесний Отче, жертвую Тобі терпіння, ганьбу, засуд і смерть Твого Сина, а нашого Господа Ісуса Христа, за відпущення наших гріхів, за навернення грішників, на злагіднення кар душам, терплячих у чистилищі. Дай, Господи, щоб терпіння і смерть Ісуса були запевненням нашого спасіння і вічної слави в небі. Амінь. Помолімося намірення Святішого Отця. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас. Претерпілий за нас страсті Ісуса Христа, Сину Божий, помилуй нас.